Вітаю усіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, п'ятнадцяте листопада. І, друзі, я вам покажу, які автомобілі продаються на Карбазар та які їх ціни. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. Друзі, а перед початком перегляду даного відео обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і підтримуйте україномовний контент лайком. І не забувайте писати коментарі. Чим більше, тим краще. Audi а шість, ціна її чотирнадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, трилітровий бензин та двісті два пробігу. Має чорний шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Opel в нас, ціна п'ять п'ятсот дванадцятого року, один і шість газ бензин, двісті тридцять чотири пробігу з атмосферним двигуном, представлена в кузові універсал. Ой, перепрошую, друзі, в хетчбеці, але, на жаль, тонована, я вам не зможу показати салончик. Бора попереду, ціна чотири тисячі доларів, один і шість бензин на механіці, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, салон також погано видно, тканинний. Друзі, не можу я заглянути всередину, коли немає поруч власника. Так не дуже пасує відкривати без дозволу машину. Зафіра одинадцятого року, сім п'ятсот п'ятдесят, тканинний салон, мультикермо шкіряне, також в автомобілі кондиціонер. Легкосплавні диски. <coughs> Ось така зафірка. Nissan Qashqai. Ціна дев'ять чотириста п'ятдесят, один і шість бензин, механіка, контакти зафіксували. Офіційно куплена в автосалоні, має мультикермо, кондиціонер, підігріви передніх сидінь і тканинний салон. Попереду у нас Chevrolet. Ціна вісімнадцять п'ятсот. Так, протру, щоб вам було добре видно інформацію. двадцять другий рік, тридцять вісім пробігу. Renault Kangoo. Це у нас Maxi База, один і п'ять дизель на механіці, двісті сімнадцять пробігу, дванадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят. Так виглядає. Вантажне відділення. Це у нас подовжена база кенгурика. Подивіться, який величезний багажник.
Воно складає.
І задній ряд сидінь складається. І машина стає повністю вантажною. Renault Grand Scenic. Ціна його сім п'ятсот. тринадцятого року, один і п'ять дизель, семимісна на механіці, двісті п'ятдесят одна пробіга. Зі тканинним салоном. Дуже-дуже погано видно, гарно тонована машинка.
Так, друзі, попереду нас Audi к'ю п'ять. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два літри бензин на автоматі, двісті шість пробігу. І ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером львівського авторинку Карбазар. І, друзі, те, що є логотип компанії Авторія, не означає, що машина вже є на сайті Авторія. Проте, щосуботи на львівський авторинок Карбазар приходить менеджер компанії Авторія, який може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Достатньо до нього просто звернутися, надати він-код автомобіля, і менеджер компанії Авторія безкоштовно опублікує вам авто. Така послуга виключно на львівському авторинку Карбазар.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Так, друзі, вертаємось до к'ю п'ять. У нас є панорама, білий салон світлий шкіряний, з підігрівами, мультикермом, запуск автомобіля кнопкою, складання дзеркал, преміум плюс, можливо, комплектація. Далі у нас Audi к'ю три. двадцять другий рік, сорок два пробігу, повний привід, два і нуль бензин, ціна двадцять сім п'ятсот. Панорама, гарний коричневий шкіряний салон, клімат-контроль, запуск кнопкою, віртуальний дисплей. Дуже красивий автомобіль. І ціна також за двадцять другий рік досить-досить класна. Range Rover у нас Discovery, сімнадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцятого року авто, сто двадцять чотири пробігу, два і нуль бензин автомат та повний привід. Також тонована, взагалі, друзі, нічого не бачу. В принципі, на цінниках є контакти власника, він вам може надіслати більш детальну інформацію з фотографіями, з описами кожного з автомобілів. джі ел сі, шістнадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, двадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі, світлим шкіряним салоном, мультикермом. Так джі ел сі-шка виглядає. Audi у нас к'ю сім попереду. Ціна дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят, трилітровий дизель, п'ятнадцятого року, сто дев'яносто вісім пробігу, зі шкіряним салоном, мультикермом, є панорама, класний великий кросовер. Acura ем ді ікс попереду, ціна двадцять три тисячі доларів, три і п'ять бензин, максимальна комплектація, сто вісімдесят дев'ять пробігу. З комбінованим салоном, мультикермом, клімат-контролем. Це ж у нас якась непроста комплектація, а більш заряджена. Хто розбирається в акурах, друзі, напишіть, цікаво почути. Tesla Model X, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять пробігу сімнадцятого року. Повний привід.
Audi а шість, три нуль бензин автомат, п'ятнадцятого року, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Присутній люк, чорний шкіряний салон, коробка автомат, так само погано салончик видно, на жаль. Але дуже гарна оптика стоїть на Audi. Ось така красунька. Infiniti попереду, к'ю п'ятдесят, до речі, досить цікаве авто. три літри бензин, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто сімдесят два пробігу. З гарним чорним шкіряним салоном, люком, досить цікава машинка і ще й спортивна. Шкода Октавія, сім триста, один вісім бензин на механіці, одинадцятого року, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Друзі, не забувайте, що ви можете торгуватися напряму з власником, адже на кожному з автомобілів на цінничку написано ось це контакт власника. Цікавить машинка, телефонуйте, запитуйтесь деталі, перевіряйте, звісно ж, перед купівлею. Ну і не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу. У нас далі Dacia Lodgy на огляді, вісім чотириста, один і шість газ, бензин на механіці, сімнадцятого року, сто тридцять три пробігу. Ось така Dacia продається. Ford Kuga, бензин, офіційно куплена в автосалоні авто в рідній фарбі. шістнадцятого року, одинадцять вісімсот, сто вісімдесят три пробігу. На жаль, власник не написав свій телефончик, але подивіться, яке гарненьке, рівненьке авто. Друзі, тому треба приходити на авторинок і оглядати безпосередньо на авторинку. Джета попереду, один і чотири бензинова на автоматі, тринадцять вісімсот, дев'ятнадцятого року, сто вісім пробіг. Є гольф у нас попереду, у нас електромобіль, ціна дванадцять тисяч доларів двадцятого року. З Нідерландів. Свіжо пригнано. бі ем ве п'ятірка в кузові універсал, ціна двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят двадцятого року, два літра дизель, сто дев'яносто чотири пробігу. З Німеччини, двадцятий рік, друзі. Так, Мерседес у нас А-класу, без цінничка, пропускаємо. І йдемо до три тисячі восьмого Peugeot, дванадцять двісті, шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. І, друзі, так, це вже шістнадцятого року йде коробка Aisin, класичний японський гідротрансформатор. Шкода Октавія у нас один і дев'ять дизель на автоматі, сім триста, восьмого року, контакти власника є. Друзі, якраз починаю знімати іншу сторону цього самого ряду. І, бачите, менеджер компанії «Авторія» вже публікує ось це авто на сайт «Авторія» абсолютно безкоштовно. Він приходить у нас щосуботи. Ви можете його впізнати по фірмовій курточці.
Ось його звати Володимир. Це все, друзі, абсолютно безкоштовно і тільки на львівському авторинку Карбазар. Що ж, друзі, я продовжую огляд. Ви обов'язково підписуйтесь. Ось такий у нас Passat бі вісім, шістнадцять триста, двадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, дволітровий бензин зі шкіряним салоном, класними двоколірними легкосплавними дисками, люком. Ось такий цікавий у нас попереду електромобіль. двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, двадцять четвертий рік і, друзі, сім тисяч пробігу. Так у нас виглядає по салончику. Ну, друзі, реально нове авто. Подивіться, це у нас ай ді три і це в нас європейка. Не Китай, а саме з Європи. Дуже цікавий варіант. Можна сказати, авто з салону. Ford Focus вісім дев'ятсот, сімнадцятого року, два літри бензин на автоматі, сто сімдесят дев'ять пробігу. Джета попереду тринадцять дев'ятсот, друзі, двадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі, сто двадцять шість пробігу. І ціна досить-досить класна. З шкіряним салоном ще й панорама. Лінзована оптика, двоколірні диски. Подивіться на цю комплектацію, ще й з кліматом. Дуже цікавий варіант. Так, ще покажу вам панорамку. Ще й електрорегулювання сидінь. Ось так виглядає дуже гарна джета. Доброго дня, то ваше.
Добрий день, так.
Якраз власник поруч, торг присутній.
Так, так, присутній.
А які пошкодження ще були по машині?
Ну, передня права сторона, замінне переднє праве крило, замінний капот, фара, ну і бампер.
Безпека стріляла?
Безпека вистрілена подушка руль, але купили нову і також купили нові штори, замінили, на сервісі все прошили, абсолютно. Безпека працює, повністю на будь-якому сервісі можемо перевірити.
Так що, друзі, ось такий цікавий варіант за досить приємні кошти. Безпеку відновили, візуально гарно виглядає і приємна ціна, і ще й гарна комплектація. Так, Hyundai ай сорок. Дизельний на автоматі, чотирнадцять, шістнадцятого року, двісті дванадцять пробігу, дванадцять чотириста п'ятдесят зі шкіряним салоном. Renault Clio шість п'ятсот, один і п'ять дизель на механіці, одинадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Друзі, у нас Audi Allroad, на жаль, без цінничка. Ось така красива, я вам покажу зі всіх сторін. Бачите, друзі, А четверта Allroad, не знаю, чи дизель, чи бензин, не вказано. Але знову ж таки, до чого я вертаюся? Багато власників просто приїжджає ось так і продає машину. Бачите, машинка не помита, не підготовлена. Але тут є власник, і він вам може запропонувати дуже і дуже приємну ціну. Тому обов'язково приходьте на Карбазар, оглядайте і зможете купити багато класних автомобілів по приємних цінах від власника.
X-Trail один і шість дизель на автоматі, семимісний, один власник. Ціна п'ятнадцять двісті п'ятнадцятого року, двісті тридцять одна пробіга, триста шістдесят камер, двоколірні диски. Я ще думаю, що, можливо, і куплено офіційно в автосалоні може бути така машина. Chevrolet у нас попереду Cruze, вісімнадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять сімсот. Hyundai Getz попереду п'ять триста, бензин на автоматі, сто тридцять сім пробігу сьомого року даний автомобіль. Chevrolet Malibu, дванадцять тисяч доларів сімнадцятого року, сімдесят шість пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. В максимальній комплектації власник написав. Досить класний на вигляд і стильний автомобіль. Так він виглядає. Volvo ікс сі дев'яносто, величезний красивий кросовер, два і нуль бензин на автоматі п'ятнадцятого року, двадцять чотири тисячі доларів. Ціна даного красивезного кросовера. Audi к'ю п'ять, ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятого року, два літри бензин автомат, двісті дванадцять тисяч пробігу зі шкіряним салоном та панорамним дахом. бі ем ве ікс п'ять, тринадцять дев'ятсот, три літра бензин, автомат, повний привід, двісті сорок одна пробігу, чорний шкіряний салон, свіжо пригнаний. Друзі, дуже багато цікавих автомобілів. От три літра дизельна емелька, дев'ятнадцять сімсот чотирнадцятого року, двісті вісімдесят дев'ять пробігу з білим шкіряним салоном та люком. Mazda сі ікс п'ять, тринадцять шістсот п'ятдесят, два і п'ять бензин автомат та повний привід, шістнадцятого року, сто вісімдесят три пробіг. Audi а чотири бі дев'ять, шістнадцять чотириста, передній привід, але, друзі, сімнадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу. З люком, світлим шкіряним салоном. Так, машинка, о, відкрита, можна заглянути. Власник мені якраз мигнув, що можна показати. З пам'яттю сидіння, вставками з дерева. Обожнюю бі дев'ять, дуже класні машинки. Range Rover, ціна шістнадцять шістсот п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі та повний привід. сто сорок одна пробігу. Такий Evoque. к'ю п'ять так само одна з моїх найулюбленіших машин. Бензин, автомат, повний привід, вісімнадцятий рік, сто шістдесят три пробігу. З чорним шкіряним салоном. к'ю п'ять дуже класні машини. Audi а чотири, кватрова, дволітровий бензин, Європа, вісім тисяч доларів, сьомий рік, двісті тридцять два пробігу, з люком, до речі.
Гольфик Плюс. Ціна шість тисяч чотириста, шостого року, один і шість бензин на механіці, сто дев'яносто вісім пробігу. Друзі, я вдячний кожному за підписку, що дивитесь наш YouTube канал, адже, на жаль, ще більшість глядачів, які дивляться ці відео, не підписані. Для вас це декілька кліків, просто натиснути кнопочку підписатися, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити відео. У нас вже понад п'ятдесят тисяч, я вдячний реально кожному підписнику. І дякую, що дивитесь, буду вдячний за ваші коментарі. Я продовжую для вас старатися знімати нові відео. Адже, відверто кажучи, ось так зняв відео з авторинку, люди конкретно вже їдуть по певні машини, оглядають і купують, економлять свій час, бо вже знають, що вони, приїхавши на Карбазар, точно знайдуть те авто, яке вони шукали. Honda Clarity, гібридна, і поруч нас Honda, якщо не помиляюся, а, я хочу сказати, Civic, це у нас Insight, також гібрид, три і п'ять літра розхід, сто тридцять п'ять пробігу. Ось такі два гібрида продаються. Дизель на Santa Fe дванадцятого року, два і два двигун, автомат та повний привід. Офіційно куплена в автосалоні за приємною ціною. Toyota Camry тринадцять п'ятсот, два і п'ять бензин, автомат. Газ, до речі, двісті сімдесят два пробігу, тринадцять п'ятсот її ціна. Фабія п'ять двісті, один і два бензин на механіці дев'ятого року в універсалі. Grand Scenic шість триста, один і п'ять дизель на механіці в рідній фарбі, двісті дев'яносто два пробігу. Santa Fe, Hyundai тринадцять сімсот чотирнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Друзі, офіційно куплений в автосалоні в рідній фарбі, який має вісімдесят пробігу, Volkswagen Tiguan. один і чотири бензин, шістнадцятий рік, ціна чотирнадцять сімсот. Дуже гарний варіант. Давайте заглянемо в салон, ще й на автоматі, друзі, з мультикермом, клімат-контролем та підігрівами сидінь. Друзі, ціленька, гарненька машинка за адекватні кошти. Октавка Тур п'ять триста п'ятдесят, один і чотири бензин. Так само від одного власника, сто шістдесят чотири пробігу сьомого року. Офіційно куплено в автосалоні. Hyundai Getz один і шість бензин на механіці чотири чотириста, восьмий рік. Компактний хетчбек на механіці до п'яти тисяч доларів. Будь ласка. Renault у нас Grand Scenic, семимісний, один і п'ять дизель на механіці, ціна шість тисяч доларів. Друзі, десятий рік, шість тисяч доларів. Також гарна ціна. Оригінальний пасажир, що зараз рідко можна знайти, тринадцять дев'ятсот одинадцятого року, трафік. два нуль дизель.
Ось такий Explorer є. Ціна тринадцять триста дванадцятого року, два літри бензину автомат, сто сімдесят сім пробігу. Величезний сімейний семимісний кросовер. Mitsubishi ей ес ікс офіційно куплений в автосалоні також. один і шість бензин на механіці чотирнадцятого року. Дане авто, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Друзі, на нашому головному офісі ви також можете скористатися багатьма послугами. Зокрема, виписати договір купівлі-продажу, перевірити кошти, зробити страховочку, перевірити автомобіль перед купівлею. Друзі, все зручно, машин у нас багато, також серед тижня працює майданчик постійного продажу. В наявності у нас, друзі, понад двісті автомобілів щодня і понад п'ятсот на вихідні. Отож, друзі, чекаємо всіх на Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.